зловіщі брязки мрій, розбитих на кавалки і жах ночей, що покривають плач, ти зраджений життя, яке любив так палко, відчув найглибше, але все пробачив. здається, падає сніг. Буде свято заквітли квіти зараз чи давно. Ох, як байдуже все, коли душа зім'ята сліпа, безкрила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору. І щось у невідому пору тебе зустріне радісним живи, тоді зависне сніг, зашепотіть квіти і підповзуть, як нитка провідна, ти приймеш знову життя і так захочеш жити його пізнавши,